Питання щодо проведення енергоаудиту постало через численні скарги споживачів теплової енергії з приводу нарахування плати за опалення місць загального користування, зазначає начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк. Аби врегулювати проблему, міська влада вирішила залучити до обстеження незалежну компанію «Альтернативний вектор».
У нас є проблемним питанням, і у нас багато від мешканців, скажімо так, скарг і пропозицій щодо нарахування плати на загальнобудинкові потреби опалення. Особливо це стосується категорії споживачів, які мають в своїх житлових приміщеннях індивідуальне опалення, але відповідно до методики триста п'ятнадцять надавач послуг розподіляє теплову енергію не тільки на споживачів централізованого опалення, а й на споживачів з індивідуальним опаленням.
Слухали попередній звіт представники влади, громадськості, теплопостачальної організації та надавачі послуг. Енергоаудит провели у двох багатоквартирних будинках номер тридцять п'ять по вулиці Свободи та номер сімнадцять по вулиці Чернігівській. Керівник аудиторської компанії Андрій Логвин розповів, за якими критеріями відбувалися обстеження цих житлових об'єктів та які технічні характеристики будівель брали до уваги під час розрахунків.
На цьому слайді є загальна характеристика системи теплопостачання за адресою вулиця Свободи, тридцять п'ять. Обраховано теплотехнічне, теплотехнічним розрахунком кількість споживання енергії і по нормам, яка повинна бути також. На наступному слайді проведені дані верифікації і за двадцять четвертий рік проведені розрахунки щодо навантаження на систему опалення. Це в першій колонці, в залежності від відсотків. Нормативна витрата палива в кілограмах умовного палива на будинок і також, ну, вспомогательні коефіцієнти, які видно буде в розрахунку, які я далі покажу.
У методиці розрахунку впливу опалення враховувалися місця загального користування, які мають опалення та які його не мають, а також квартири з обліком тепла та без нього.
В результаті нами створений е, от такий Excel файл. Е, такий Excel файл е, буде надано разом зі звітом в електронному вигляді, і е, представники громадськості та представники е, місцевої влади е, будуть запрошені для того, щоб навчитися користуватися цим файлом. Е, для того, щоб, наприклад, Якщо будуть питання по іншим будинкам, то ви могли дійти згоди між владою та громадськістю.
В аудиторській компанії проаналізували середньозважені тарифи по Україні, які містяться на сайті Держенергоефективності, та співставили їх з існуючими тарифами у Шостці. За словами Андрія Логвина, остаточні результати обстеження будуть оприлюднені наступного тижня після перемовин з представниками теплогенеруючих підприємств Шостки.
Тому що на зараз проходить саме затвердження тарифів, ну, розрахунки і затвердження. І у вівторок у другій половині дня я скажу, або це буде наступна п'ятниця, і е, наш інженер приїде до міста Шостка разом з Павлом, і ми зробимо ще одну таку зустріч для того, щоб можна було роз'яснити і ознайомитися. І якщо на понеділок, вівторок ми будемо знати остаточний тариф, то тоді у середу зранку ми зможемо надати електронний вигляд е, звіту для ознайомлення попередньо.
В той же час представники громадськості попросили Андрія Логвина уточнити, наскільки великою, згідно проведеного обстеження, є різниця між тарифом, встановленим шосткинським теплопостачальником, і тим, який нарахувала аудиторська компанія.
По результатам енергоаудиту відсоток, котрий дається на місця загального користування, він залежить від поверховості будинку. Ці дві будівлі, вони різної поверховості. В звіті ви побачите розрахунок тарифу при врахуванні місць загального користування і без врахування місць загального користування. Я скажу лише словами простими, що різниця в тарифі може бути до п'ятнадцяти відсотків в сторону збільшення.
Варто зазначити, що у звіті енергоаудиторів також буде наведена схема розподілу теплової енергії.